Перш ніж замінити кнопку в дрельці, треба розібрати саму кнопку і подивитись, що куди йде. Знімається кришка викруткою, ці щілини запихається. Це для того, щоб достати провідники, бо вони тут на спеціальних зажимах. Доставати можна шилом або викруткою тоненькою. Сама кнопка складається з двох частин. Переключатель, перемикач реверс вліво-вправо і один контакт включає дрельку, а другий це вже на максимальні обороти. На кришці намальована схема, можна подивитись, що куди йде. Щоб не заплутатись, от ще таку схему намалював більш повну.
220 вольт поступає на перший і третій контакт, проходить через кнопку. Це симістор. Тут блок управління. Ну, блок управління то там в самій кнопці знаходиться. І виходить до мотора, до статора, до одної обмотки статора і до другої обмотки статора. От йдемо, дивимося, як воно проходить. Пішло через одну обмотку і на кнопку реверс. Тут треба звернути увагу, бо якщо неправильно підключити провода, то працювати не буде кнопка. Має бути тако: коричневий, коричневий, чорний, чорний. По діагоналі, щоб було. А можна записати, якщо. Значить, пішло воно через обмотку. Так. Це така фільтруюча катушка. От на щітку, на мотор і назад. Через обмотку статора і в мережу. Коло замкнулося.